Сьогодні в батальйоні проводили заняття з вогневої підготовки за наступними елементами: виконання нормативів, загрузка трьох артилерійських пострілів, виконання вправи водіння, навчальна вправа, де в складі взводу відпрацьовувались подолання перешкод, безпосередньо етап стрільби, виконання флангової стрільби, стрільби з ходу та з коротких зупинок.
две тысячи восемьсот оборотов. Направьте машину.
І нормативи по евакуації екіпажу через аварійний люк механіка водія.
Природні перешкоди. Це, звісно, група розподілу на чотири чоловіка. Ми знаходимося на психологічній смузі перешкод, яка існує з метою підготовки військовослужбовців до ведення бойових дій. Тут, відповідно, обладнані е, штучні перешкоди, які імітують природні перешкоди, такі як лісові завали, вирви, ями, макети, рукопа... макети для рукопашного бою та макети для метання е, малих піхотних лопаток. Тренування особового складу на цій даній смузі відбувається постійно в різних підрозділах згідно з розкладом занять. Категорія військовослужбовців, яка залучається для проведення цих занять, це є розвідники, механізовані підрозділи, а навіть також танкові підрозділи та артилерійські. Ну, для того, щоб підготувати військовослужбовців, я думаю, обов'язково повинна бути така смуга перешкод, тому що під час її подолання військовослужбовець максимально наближений до тієї обстановки, яка складається під час ведення бойових дій. Згідно мінських домовленостей, ми знаходимося в районі відведення, і, а не в пункті постійної дислокації. Але бойова підготовка – це ми з нею займаємося постійно. І тому під час знаходження в районі відведення ми собі обладнали такого для підготовки військовослужбовців. Ну, під час ведення бойових дій військовослужбовці дуже часто стикаються з тим, що ведуть бойові дії в населеному пункті. Населений пункт це є, бій в населеному пункті це є дуже важливим елементом з підготовки військовослужбовців. І, відповідно, на даному нашому кілхаузі було обладнане таким чином, щоб е, імітувати, е, імітувати зруйновану будівлю. І військовослужбовці її захоплюють і тренуються один одного прикривати, за однією командою входити в будівлю. І вони повинні, ну, зрозуміти себе навіть не тільки словами, а й навіть і жестами.
В цілому сьогодні було показано, що колективом бригади можливо проводити заняття, навчання, злагодження підрозділів в польових умовах в зоні виконання антитерористичної операції.